О, вже є.
О, є. Добрий вечір, Остапе. Чому я, власне, маю пояснити глядачам громадського, чому, чому викликав на зв'язок Остапа Дроздова? Це наш колега, ведучий телеканалу ЗІК Львів. Тому що Остап відомий своїм нелінійним мисленням з точки зору звичайної людини. Тобто це завжди контроверсія якась. Він написав, дозволь, я прочитаю, що ти написав в Фейсбуці.
Прошу дуже.
Прошу, так? Мій варіант української арифметики. Україна плюс Донбас дорівнює Донбас, Україна плюс Галичина дорівнює Європа, Галичина плюс Донбас дорівнює війна, Україна, Галичина дорівнює Донбас. Остапе, можна звук зворотній трошки тихіше, бо зав'язка відбувається. Україна мінус Донбас дорівнює Україна. Україна мінус Галичина дорівнює Донбас, чи я читав це, не пам'ятаю. Україна в квадраті дорівнює самообман, Україна плюс один дорівнює Росія, Україна плюс два позаблоковий статус, Україна плюс Росія дорівнює Росія, Україна плюс Європа дорівнює Європа, Україна плюс Росія плюс Європа дорівнює Донбас, Україна мінус Росія дорівнює Європа і Україна мінус Європа дорівнює Донбас. Ось така арифметика цікава. І звідки взялася е, така логіка і ланцюжок? Власне, тут куди не кинь, або Донбас, або Європа.
Ну, ти знаєш,
Остапе.
бачиш, хоча я це написав, але після того, як ти, Романе, це прочитав, я й сам не зрозумів. Якщо серйозно, то насправді я часто пишу і мислю про те, чим має бути Україна в новій конфігурації, а я розумію, що Україна в старій конфігурації бути вже не може. І тут в мене все-таки, знову ж таки, сумні висновки, тому що у нас вибір між, скажімо так, Донбасом як дуже поганою формою, найгіршою формою Росії, і чимось тим, за що, в принципі, і розпочалася революція. І просто в моїй арифметиці вона ж, попри те, що ти сказав, що я не лінійно мислю, але досить лінійна арифметика, яка, скажімо так, примітивно мала би підводити до тези про те, що, скажімо так, Донбас в такому вигляді, якому він є, в Україні унеможливлює європейський вектор, з цим я, в принципі, вже для себе змирився. Ну і, зрештою, хай реагують на це ті, хто про це також розмислює, але поки що не наважується про це так уже дуже грубо, голосно говорити.
Тобто я так розумію, що той Донбас в тому вигляді, він Україні не потрібен, і в тебе теза така, що треба...
Ну, бачиш,
Треба змиритися з тим, що його немає з Україною, чи як?
Але по рахунку він, ну, особисто, розумієш, я не є з тих людей, які отак е, от взяв, там, віддав там Донбас, там закреслив, поставив собі умовну стіну і собі спокійно живу в своєму європейському Львові, попиваючи е, каву в затишних креативних кав'ярнях. Це трошки не так. Тобто, але ми повинні також, напевно, розуміти, я як журналіст, принаймні, уже не те, що це зрозумів, я це сприйняв за певну аксіому про те, що Донбас, в принципі, є безповоротно втрачений для України. Навіть якщо він буде конфігуративно і номінально у нашому складі, ну то ну, як заповідник воронок, як заповідник гільз, ну а в демографічному плані заповідник все ж таки такого абсолютно непродуктивного постіндустріального якогось такого совка, ідентичність якого прив'язана до неіснуючих декорацій. Тобто, якщо вважати, що це є пострадянський, скажімо так, регіон, який буде завжди продукувати в Україні радянське мислення таких дуже гарних якихось для них побутових певних таких спогадах, то, ну, тобто це є прив'язка до, до реалій, яких не існує. Радянського Союзу не існує двадцять три роки. То є питання, а з якої це радості має існувати ідентичність, зав'язана на неіснуючий Радянський Союз? То для мене це питання поки що не має відповіді, і я не погоджуюся на те, аби Донбас робив Україну радянською. Мені здається, що навіть цьому до певної міри навіть і місія Донбасу, зокрема до там останніх двох років, так? Там, чи до останнього року, коли там дуже погано все почалося, трагедія почалася. От місія Донбасу для мене полягала в тому, щоб постійно робити Україну радянською і, роз, скажімо так, розчиняти якийсь проєвропейський вектор у такому дрімучому ретро-радянському якомусь такому, такому дискурсі, який, я кажу, ніякої прив'язки до існуючих станів сучасній взагалі геополітиці, навіть до карти світу, в принципі, немає. Це така дилема просто. Неіснуюча ідентичність, ну, тобто існуюча ідентичність прив'язана до неіснуючої реалії. І ми, реальні люди, які вибудовуємо собі, скажімо так, набагато кращі системи координати, до яких ми прагнемо, повинні враховувати тих, хто досі прив'язаний до неіснуючого. Ну, я тут ставлю питання, що це, ну, sorry, трошки не по дорозі нам виходить.
Так, <clears throat> я дозволю тобі застосувати стосовно твоїх тез теж контроверсійне бачення, то виходить, що ти сепаратист.
Виходить, що так, ну, навіть я до цього вже звик, хоча, а хто сказав, що слово сепаратист – це якесь дуже жахливе поганяло. Мені здається, що коли, наприклад, нафтопродукти беруть і очищують, що вийшов високоякісний бензин, то ті нафтопродукти проходять фазу сепарації. Тобто в науці сепарація – це завжди відділення чогось здорового від загальної груди чогось загального. В принципі, через сепарацію повинні пройти кожен з нас. Ми повинні відділити те, що нас тягне донизу, так званий баласт, чи так звані якісь, ну, скажімо так, ну, умовно кажучи, наші негативні якості і відділити їх від здорового зерна, це ж називається зерно від полови. Просто в нас досі полова була на першому плані. До чого це призвело Україну, ми вже бачимо. Тепер настав час певної такої ментальної сепарації, грубо кажучи, щоб просто повідділяти на різні фракції все те, що нас оточує, в чому ми живемо. І я би не боявся того процесу, але я розумію твоє питання, Романе, ти політично його, скажімо так, сформулював, бо, ну, скажімо так, я е, повторюся, можливо, дещо з того, що я вже писав, я досить спокійно сприйняв втрату Криму. Я навіть якийсь момент зіткнув з полегшенням, що на одну п'яту колону, а їх і кілька на в Україні поменшало, і нарешті в Україні, в українському парламенті не буде делегованих від Криму всяких відбитих Миримських, Колісніченків, там ще якихось одіозних, ну я не знаю, якісь одіозних таких фігур, які завжди саме з Криму приходили. І як ми побачили, в принципі, ну я буду абсолютно щирий і, ну, можливо, зі мною не погодяться глядачі, але Україна в своїй більшості, в принципі, свідомо і своїм серцем сприйняла втрату Криму. І реально це зараз тема лишається тільки на, для політиків, які мусять зберігати обличчя, позицію, я їх в цьому розумію і так далі. Але, в принципі, ми самі бачимо, люди вже про Крим і не згадують. Пройде, напевно, півроку, можливо, більше. І не виключено, що те саме у нас буде з Донбасом. Ми будемо розуміти, що це є, скажімо так, болісна втрата, але, можливо, вона би дала шанси більш здоровій і якісній, і арифметично більшій частині країни, яка вже, напевно, не буде заручником от носіїв тої ідентичності, яка просто десь в міжчассі застрягла. Вибач за дуже розмиту відповідь.
Ну, я так розумію, що ти не віриш в те, що можлива суспільна трансформація на Донбасі, тому що самі е, донбасці, ну, принаймні ті, хто світоглядно, ну, особливо з тобою не різняться, які вимушені були емігрувати від того терору, який там був встановлений, вони говорять, що не можна лишати ту частину України, вона здатна до трансформації.
Так. Так.
Так, це може бути не швидко, але е, просто потрібно терпіння і е, докладати зусиль для того, щоб е, зазнала ця частина України е, світоглядних трансформацій, ми дивилися в один бік. Ти згадай просто, ну, все, що карти, згадай карти, як голосували.
Я...
Тобто ти ж не думав, що можуть відбутися трансформації такі от в центрі, на півдні, але, але, але лишилася лише частина Донецької і Луганської областей.
А, а мені, розумієш, Романе, тут насправді цікава динаміка. Мені здається, що двадцять три роки динаміки в принципі не було. Тобто, якщо брати за основу всі голосування, принаймні на останніх п'ятьох-шістьох виборах, і президентських, і парламентських, і місцевих, в принципі, динаміка була залізобетонна і одна. Вона не мінялася в бік проукраїнськості. Я готовий про це дискутувати з кожним, хто буде це заперечувати. Розумієш, тут насправді для мене питання трохи глибше зарито, бо ну, у, у цій, скажімо так, війні основна ціна цієї війни – це є непідйомна абсолютно річ, це є відмова від ідентичності, в принципі. Тобто той, хто програє, повинен перестати бути собою. У випадку з Україною ми повинні перестати бути Україною як проектом, в випадку з Донбасом вони повинні перестати бути такими, як вони були двадцять три роки. І в мене питання, чи це підйомне завдання для тих людей, які, в принципі, мають закладені певні цілі матриці такого дикого, абсолютно убогого патерналізму, які, в принципі, свою пасіонарність розцінюють як постріляти там і ну, помародерствувати. І багато, я говорю свідомо, загострюючи, згушаючи фарби, для того, щоб все-таки підвести, що я не вірю в те, що дуже такі, дуже глибокі, ну, фактично ментальні установки можуть мінятися під впливом якихось там зовнішніх подій. Я в це не вірю. І я, в принципі, ми проаналізуємо весь, скажімо так, етап державотворчості, якщо вона взагалі була, це також дискусійне питання, бо невідомо, що ми набудували. То, в принципі, ідентичну, скажімо так, динаміка українського Донбасу була, ну, не те, що, ну, слонячою черепашечою, вона була така, ну, майже непомітною. І, зрештою, якщо, якщо вже на те пішло, я то знову ж таки, може, скажу якусь непопулярну річ, але, ну, е, скажімо так, а чому би вони повинні мінятися? От
Так а що, просто, просто відмовитися від територій і думати, що воно так і лишиться, воно ж не є таким простим питанням, що механічно.
Ну так, я розумію, я свідомо, так, я, я, я ж, я ж вульгаризую своє мислення, так, тобто я те, що я говорю, дуже, дуже, дуже примітивізую для того, щоб на чорно-білому фоні, скажімо так, побачити, ну, основні загрози. І тут питання в тому, а ти готовий, зокрема ти як е, сучасна модерна людина, так е, погодитись на те, що да, давай, давай ми все своє, ми з тобою майже однолітки, все своє таке нормальне, продуктивне життя покладемо на те, щоб хтось там доганяв. І коли нам буде по вісімдесят років, щоб десь там хтось нам махнув перспективою, що ми кудись там прийшли. Ну, ми, в принципі, в третьому тисячолітті живемо, і нам не потрібно ці сорок років. сорок років Мойсей водив, тому що тоді інтернету не було. Зараз можна походити чотири, і цього достатньо. І якщо ми подивимося на цю геополітичну розстановку сил, яка мінялася за двадцять років, а ми в ній є, то, перепрошую, ми стартували з того самого року, що і наші сусіди. Просто вони абсолютно стрімкими темпами прийшли до всього, що вони зараз мають, і що для нас це критерієм. А ми в той самий час ходили і чекали на когось, хто там має нам, не знаю, там хтось вважав, що вони мають вимерти. Зокрема, років п'ять тому я чув такі тези, що, мовляв, треба, щоб змінилося покоління, вимерли носії, ну, перепрошую, вже вимерли. Що далі? Нове підросло. Насправді все не в демографії, а насправді все в мозгах. А мозги Це така річ, яка може тривати сто років абсолютно в неторканому вигляді. І, зокрема, отаке, ну, такий застиглий світогляд насправді в Україні собою станом на зараз символізує саме ця маленька частинка, оця прикордонна з Росією, та, де зараз є карта АТО. Оце є тобто застигле мислення, яке завжди тим є таким стоп-краном до будь-якого руху вперед. А я нагадую, що ну, трошки за велику ціну все-таки Україна заплатила за шанс дуже швидко, не повільно, не сорок років, а дуже швидко, дуже, дуже експресивно і дуже, ну, невідворотно рухатися і стрибати в сторону європейських цінностей, які, в принципі, є...
Остапе, ну послухай, ну е, сьогоднішня війна, вона ж, е, ну як кажуть і ті, хто досліджує історію, це наслідок, в тому числі і Голодомору, коли там людей понищили і переселили. Тобто з інших районів там Росії переселили на Донбас. Так само, як подивитися на карту, я не знаю, там вісімнадцятого року, то українська Кубань, вона потім перестала бути українською. Тобто її забрали, надавши якусь іншу територію, ну принаймні Україна втратила. Зараз так само спочатку винищили людей, заселили, потім через багато десятків років знову намагаються відтяти частину території. Ну, це не говорить, не говорить про нашу сильну сторону, виходить.
Тобто ти вважаєш, я насправді тут, ну, не знаю, наскільки сильна сторона, от сто, з, з, з часів Голодомору минуло вісімдесят один рік.
Так.
Уявіть собі, тобто це є фактично століття. За той час з'явилися трамваї, ракети, люди полетіли в космос, з'явилися соціальні мережі, а населення залишилося на рівні несприйняття, ну, тобто <laughs> фактично на рівні вісімдесятирічної давності. От тобі і, от тобі і розрив між тим, що робиться з головами, так?
Ну так.
Тобто від декорації державних насправді не залежить. І мені здається, що тут, ну, така, як на мене, фатальна проблема нашої цієї країни. Для мене це, ну, достатньо важка тема. Я, я, я важко також це якось так і переживаю, бо, ну, бо, бо я живу в світі, де все швидко міняється, де все розвивається. І тут, коли ти стикаєшся лоб в лоб з певною спільнотою, яка, ну, просто, ну, тобто це, в принципі, говорити неможливо, дискутувати також, тому що не передбачається якась дифузія цінностей, думок, там, взаємообмін і так далі. Ну, от, я хочу сказати, що, напевно, основна трагедія нашої, нашого з вами так українського проекту, хоча це модне слово, але це так, це те, що, власне, ну, скажімо так, так званий український простір не співпадає з українськими кордонами.
І кожні вибори це показували насправді. І кожні вибори завжди ми розцінювали як захоплення українським простором, проукраїнським простором, так званим патріотичним нібито, якихось нових теренів. Це завжди так, о, слава Богу, ми нарешті перейшли через Дніпро. Потім в наступних виборах ми там піднапряглися, о, зробили Майдан, ми нарешті перейшли там річку Ворсклу. Так? І ми отак переходимо кожну річку з кожним, з кожним роком, намагаючись розширити свій український простір, який є станом на зараз, ну, в принципі, менший і вужчий, ніж загалом територія України. От на тому, в принципі, і вся, ну, вся катастрофа країни. Так? Що, наприклад, чому відпав Крим? Тому що всі визнали, що ну, він де-факто належить до російського простору. Ти хоч умри там, але це так. І світ це також побачить. Зараз проблемне питання, на яке я даю відповідь по-своєму, це, власне, до якого простору належить Донбас. І тут варіантів відповіді насправді нема. Свого простору він не має. Це не є самодостатній регіон, і ми це вже побачили. Чи це є російський простір, чи це є український простір. Просто вибір. І якщо ти робиш на рівні так чи ні, а не на рівні там не знаю, більш-менш, швидше так, радше ні. От якщо чітко зайняти позицію так чи ні, то ну, тут, напевно, треба готуватися до досить несподіваних відповідей, на жаль.
Зрозуміло. І ще одне питання стосовно статті, яка вийшла на «Інсайдері» двадцять першого числа.
А, до, до...
І це стосується про, це стосується вже подій, які названо Революцією Гідності. Далі ти пишеш досить критичний матеріал про Майдан. Е, і там оптимізму взагалі нуль. От нуль оптимізму.
Не про Майдан, а про... Ну, не про сам Майдан, а про, скажімо так, імовірний третій Майдан. І, і дякую, Романе, що ти згадав цю, цей текст, бо він для мене достатньо є програмним. Бо коли я чую про те, що от назріває там, щось там викристалізовується так званий Майдан три нуль, чи новий Майдан, і тим паче завжди, чомусь я не розумію, коли велике задоволення люди отримують від того, що вони лякають самих себе, що ті, які зараз герої, а вони, власне, є герої, тому що роблять те, чого я би з тобою, напевно, би не змогли зробити, що вони от вернуться, вони вернуться зі зброєю, підуть на Київ і покажуть кузькіну мать поганій владі. Ну, тобто, дикий восторг від цього я не відчуваю, не тому, що я боюся справедливості, навіть, навіть навпаки, а тому, що все-таки, якщо про так промоделювати, пофантазувати на тему, яким би мав бути наступний Майдан, якщо б він був, то тут, знову ж таки, я в цьому тексті виклав ці, ну, хтось сказав, там передапокаліптичні думки, я так, в принципі, не вважаю, достатньо тверезі. Ну, основна моя думка така, що якщо і буде наступний Майдан, то він буде, а, дискредитований як проект Кремля, і центральна влада зможе точно сказати, що ну це вже точно інспірація Путіна, тому що треба в Києві йому скинути Неугодну йому київську владу. І тому будь-які збурення в центрі столиці однозначно владою буде розцінений як проект Кремля. І я не виключаю, що будь-який новий Майдан буде так завзято ліквідований, з не меншою завзятістю, завзятістю, ніж це робив попередній режим. Більше того, тепер це буде для слава, слава Україні, тому що загроза втратити державність через потрясіння, через потрясіння в Києві буде дуже велика, і насправді цим будуть вміло оперувати. Я якби, ну, тобто це не є якесь пророцтво негативне, я абсолютно не Касандра, я просто журналіст, публіцист, який це висловлює, але в мене насправді таке відчуття. Плюс є фактор мілітаризації отих самих пасіонаріїв, про яких ми згадували трошки раніше. Ну, мені здається, що безсилля – це основне слово, яке зараз пов'язане з майданівськими людьми. З ким не говориш, і часто запрошую їх тут у Львові на програму, навіть тут у Львові, вони відчувають це безсилля. Вони розуміють, що так Майдан не відбувся, але вони бояться продовжувати цю тему, бо розуміють, що ну, занадто багато може це зараз лиха принести, навіть якщо він не буде ультрасправедливий в порівнянні з усіма попередніми. Ну тут просто є над чим думати, є чого боятися, є чого остерігатися. І це не заклик нічого не робити чи просто собі спостерігати, як все буде розгортатися далі. Це просто твереза оцінка того, що все-таки нові форми Майдану, вони, мені здається, можуть бути, ну, як на мене, фактично, ну, а якщо не останніми, то передостанніми в історії цієї державності, яку ми так важко зараз втримуємо. Ну, це дискусійна тема, ми зараз зайдемо в дебрі.
Я так розумію, я так, Остапе, я так, Остапе, я так розумію, що ти е, навмисно в такій гострій формі про це написав. Це кому цікаво, є е, стаття. Е,
Хай прочитаю там.
може, мені допоможуть зараз її навіть показати, якщо буде така можливість, тому що я...
сто шістнадцятий рядок ти маєш на увазі.
Е, Та-та-та, сто шістнадцятий рядок, там я, і бо в мене комп'ютер це не підключений до, до ефіру, я не можу вивести звідти. Там є матеріал на інсайдері, я звертаю увагу, то він досить різко написаний, іноді читаєш і думаєш, що це повна безнадія, певна. Але я так розумію, Остапе, що ти мав на увазі, що це є цей Майдан, який відбувся, революція, так?
Щойно показували цю статтю.
Показували?
От, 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 от.
Ну та, ось ця стаття. От, то це е, не змарнувати останній шанс на якісь е, безповоротні зміни в, в країні.
На якісь на системні, на, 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 на фундаментальні зміни, так.
Тобто це є оста...
Так, так.
на твій, на твій погляд, це є останній шанс, коли можна щось...
Це останній шанс. Ну, ви розумієте, історія не є якимось фраєром, яка дає, отак розсипається шансами перед народами, які навіть ніколи не упустять шанс упустити шанс. Ну, в принципі, Майдан як інструмент це є, це є розкіш. Це є luxury. Це можна робити раз на двадцять років, це можна робити раз на п'ятдесят років. Це не можна робити кожних три роки, кожних навіть десять років, тому що енергія так не відновлюється. І це величезна розкіш для взагалі для всіх держав, власне, таким способом міняти владу. Ну, тобто таким розкидатись не можна, і треба все-таки дуже довго добре подумати, бо, власне, в чому, ну, скажімо так, історичність саме цього Майдану, так званої Революції Гідності, ця назва мені дуже імпонує і насправді подобається. Це те, що вже в цьому випадку, sorry, там погинули люди, і абсолютно конкретні, з конкретними прізвищами, з конкретними іменами, з конкретними устремліннями. І вони, в принципі, не йшли туди помирати. І це, це є настільки висока ціна, що просто зараз бавитися знову в компроміси, типу, хто там з ким поколяційнується і, і хто там що собі поквотиться, ну це просто, ну це вже просто ні, ні в які ворота не лізе, і тому я, власне, підводив до думки, що оскільки занадто висока ціна тринадцятого року на цього Майдану, то вже, ну, тут вже нема можливостей робити, підправляти, ремейки робити, повторяти. Давайте повторимо. Знаєте, от, от з цим треба трошки обережніше, бо, знаєте, це добре повторяти тим, хто буде про це, про це дивитися в, в онлайн-ефірі, а не там під можливими кулями знову бути. Тому це є великий розкіш, ось на таке йти. І цю розкіш Україна вже зробила. Це розкішний крок був. Питання в тому, власне, до чого ця стаття, вона не є безнадійна, вона просто є проблемна, скажімо так. Власне, трошки задуматись над тим, що, в принципі, треба вже навчитися будувати державу в інституційний спосіб, а не в майдані. Це означає, що не треба виходити і гинути, треба просто міняти ті інституції, на які ми маємо як громадяни право зазіхати і без крові. І це набагато, як на мене, продуктивніший шлях. Він менш зрозумілий, тому що всім людям зрозуміліше, коли вийти, скинути, поставити все. Це якби зрозуміла логіка. А ці інституційні шляхи змін, вони такі абстрактні, якісь навіть нудні, хтось каже, боже, щось таке говорить, якісь словосполучення дивні. Але ну, мені здається, що просто вже після отого розстріляного Майдану вже би пора трошки взятися за розум і почати будувати державу не на майданах, не на вулицях, а, власне, інституційно в самому суспільстві своїми силами, що, я думаю, цілком ми можемо. І тут в тому плані я такий страшний оптиміст, що буду дисонувати з тим, що я сказав перед тим.
Дякую, Остапе. Ну, насправді зв'язок жахливий, <laughs> чесно скажу.
Роман, дякую.
Я ледь розбирав, не знаю, як наші глядачі. Схоже, розбирали, судячи з того, що кількість їх не зменшувалася, збільшувалася. Як будеш у Києві, запрошуємо в студію в будь-який зручний день, щоб поговорити прямо в студії без, без, без перешкод, насправді.
А буду завтра. Добре.
Так, дякую. Остап Дроздов зі Львова був у нас на скайп-зв'язку.